Всім доброго дня, мене звуть пані Катерина, і ми продовжуємо з тобою вивчати всесвітню історію, 11 клас. Тож темою сьогоднішнього уроку є Федеративна Республіка Німеччина та Італія в післявоєнний час. Тож розпочнемо з Німеччини. Створена в 1949 році Федеративна Республіка Німеччина відповідно до Конституції проголошувалася демократичною і соціальною федеративною державою. Законодавчу владу здійснював Бундестаг, федеративний парламент. Головою держави був президент, що мав досить обмежені представницькі функції. Виконавча влада належала уряду, який формував Бундестаг. Очолював уряд канцлер, якого обирали депутати парламенту, а міністрів призначав президент за пропозицією канцлера. Першим канцлером Федеративної Республіки Німеччини в 1949 році став 73-річний Конрад Аденауер. За 14 років його перебування при владі країна досягла високого рівня політичної стабільності. Він не сприймав експериментів у внутрішній та зовнішній політиці. Провідними політичними силами країни були християнські демократи і соціал-демократи. Перших представляло об'єднання Християнсько-демократичного союзу і Християнського соціалістичного союзу, других вже представляли Соціал-демократична партія Німеччини. Тож обидві політичні сили фактично стали загальнонародними, а їхні ідеологічні принципи майже втратили свої відмінності. Комуністична партія, яка раніше мала популярність, поступово втратила підтримку в суспільстві. Концепцію післявоєнної економічної політики Федеративної Республіки Німеччини розробив економіст, майбутній міністр економіки Людвіг Ерхард. Відповідно до неї в країні проголосили курс на будівництво соціальної ринкової економіки. Важливу роль у відбудові економіки відігравала допомога США, надана за планом Маршалла у сумі 1,4 мільярди доларів. Разом із курсом на створення соціальної ринкової економіки та грошовою реформою це стало передумовою подальшого успішного економічного розвитку Федеративної Республіки Німеччини. Після періоду відбудови з 48 по 51 роки розпочалося економічне піднесення, яке увійшло в історію як німецьке економічне диво. Значний внесок у цю справу зробив Ерхард, якого називали ліберальним реформатором нового типу. Економічне піднесення стало насамперед піднесенням промисловості. Водночас, завдяки технічному переоснащенню зменшувалася кількість зайнятих у сільському господарстві і відбувалася його модернізація. Економіка Федеративної Республіки Німеччини набула ознак системи соціального ринкового господарства. Держава взяла на себе зобов'язання гарантувати кожному соціальну безпеку, зокрема через досягнення повної зайнятості. Станом на 1960 роки кількість безробітних у Федеративній Республіці Німеччини становила 0,5%. Значні кошти держава виділяла на будівництво житла. У 1949 по 62 роки Було споруджено близько 6,5 мільйонів квартир. Німецьке економічне диво змінило спосіб життя населення країни. З'явилося суспільне споживання, яке могло дозволити собі різноманітну побудову техніки, автомобілів, відпочинок за кордоном. Дозвілля, притаманне лише заможним верствам суспільства, стало загальнодоступне. Зовнішня політика Аденауера базувалася на принципах атлантизму, поглибленні взаємодопомоги країн Заходу та була спрямована на повноцінну участь Федеративної Республіки Німеччини в процесах об'єднання західного світу. 1949 рік країна стала членом ОСЄ, що координувала здійснення плану Маршала. У 1951 році увійшла до Європейського об'єднання вугілля і сталі, у 1955 році до НАТО, а в 1957 році підписала Римський договір про утворення ЄЕС. Але наступає 1961 рік. Посилюється Друга берлінська криза. Уряд прорадянської НДР відокремив стіною територію Берліна. Популярність Аденауера зменшилася. Його східну політику громадськість вважала провальною. У 1963 році Аденауер залишив посаду канцлера. Новим канцлером став християнський демократ Ерхард, який виступав за продовження політики свого попередника. Серед його основних заходів була реформа кримінального права, комплекс заходів із соціального урегулювання і реформування школи. У німецькому питанні уряд Ерхарда намагався досягти дипломатичної ізоляції НДР і водночас переконати світ у неминучості об'єднання Німеччини на умовах Заходу. 1966 рік. Економіка ФРН увійшла в стадію кризи. Це призвело до зростання безробіття в країні і поширення невдоволення в суспільстві. 1966 рік. Уряд Ерхарда пішов у відставку. Новим канцлером було обрано християнського демократа Курта Кізінгера. Для боротьби з кризою уряд запровадив податки на додану вартість і змінив розподіл податків між і федеральними землями. У 1968-1969 роках економічну кризу було подолано. 1967-1968 роки Федеративна Республіка Німеччина була охоплена масовими рухами протестів. Його учасники, це насамперед інтелігенція та студентство, критикували цінність старших поколінь і культивування споживницьких ідеалів. Відбувалися сутички з поліцією. Серед вимог протестувальників проголошувалася також необхідність припинення війни у В'єтнамі. Великими зусиллями влада подолала протести, але вони стали поштовхом до майбутніх змін у реформі і різних сферах життя країни. 1969 рік канцлером став соціал-демократ Віллі Брандт. За його словами, уряд тепер діятиме під знаком оновлення. Важливе місце в перетвореннях уряду посіла освітня реформа. Термін обов'язкового навчання було продовжено до 10 років. Було вдосконалено стипендіальне забезпечення учнівства і студентства.
У політичній сфері найважливішим стало зниження вікового цензу для участі в виборах із 21 до 18 років. В соціальній сфері держава збільшувала розмір допомоги на дітей, виплати малозабезпеченим та придбання житла і поширювала обов'язкове страхування на дітей та студентство. Це і стало основою їх виборчої кампанії. Але в Німеччині в якийсь період часу відбувається такий собі період стагнації, тобто фаза економічного розвитку держави із ринковою економікою, для якої характерні певний спад ділової активності, незначне зростання безробіття та зниження цін. Ті ж підходи з'явилися і у зовнішній політиці. Уряд вирішив взяти курс на нормалізацію відносин з НДР та іншими країнами соціалістичного табору, виходячи з необхідності мирного співіснування. 1971 рік було укладено угоду з представниками чотирьох держав колишньої антигітлерівської коаліції про врегулювання правового статусу Західного Берліну. Політика Брандта здобула чимало прихильників у суспільстві, проте її також критикують. На початку 1974-х в економіці загострилися кризові явища. Зросло безробіття, господарські труднощі посилили невдоволення урядом Брандта, і у травні 74-го року канцлер зробив заяву про свою відставку. 1974 рік уряд ФРН очолив соціал-демократ Гельмут Шмідт. Головним його завданням стало подолання економічної кризи, що досягло свого піку, і йому це вдалося. Але у 1980-х роках в умовах нової економічної кризи позиції уряду Шмідта були слабкими. Його намагання збільшувати видатки в соціальній сфері і підвищувати податки в багатьох галузях навіть серед однопартійців Шмідта викликали невдоволення. Тож 82-й рік ФРН був спрямований новий коаліційний уряд із представників християнських демократів та вільних демократів, який очолив Гельмут Коль. Його новий канцлер, послідовник Аденауера, мав намір продовжити розвивати його політику. Пріоритетним завданням Коля – подолання економічної кризи із застосуванням неоліберальної політики. Для цього було збільшено податок на додану вартість, зменшено податкове навантаження на підприємства і скорочено соціальні видатки. Результати цієї політики стали помітними в 83-му році, коли розпочалося зростання виробництва. Особливо швидкими темпами розвивалася машинобудівна, електротехнічна, хімічна та автомобільні галузі. Подолання кризи дозволило ФРН з 86 по 88 роки посісти першість у світовому експорті. Одним із найважливіших у діяльності Коля наприкінці 80-х років стало питання об'єднання Німеччини. У цей період під впливом розпочатої лідером СРСР Горбачовим політики оновлення НДР охопив народний рух за об'єднання з ФРН. У листопаді 89-го року було відкрито кордон між НДР та ФРН і зруйновано Берлінську стіну. Наприкінці листопада Коль представив до Бундестагу план об'єднання Німеччини. У його 10 пунктах визначалася послідовність заходів із поступового зближення двох німецьких держав.
Канцлера підтримали всі політичні партії, крім зелених. 2 грудня 1990 рік відбулися перші загальнонімецькі вибори до Бундестагу. Першим канцлером Об'єднаної Німеччини став Коль. Головним завданням уряду він вважав розгортання трансформаційних процесів у східно-німецьких землях. Значних зусиль вимагало реформування їхньої економіки та ринкових засад. Зусилля, спрямовані на економічний розвиток східно-німецьких земель, ослабили економіку ФРН і спричинили її спад у 93-му році. У суспільстві з'явилися ознаки розчарування. Християнським демократам не вдалося запропонувати переконливу програму подолання труднощів. Популярність Коля знижувалась. За результатами виборів в 98-му році у Бундестагу виникла коаліція соціал-демократів і зелених. Новим канцлером став Герхард Шрьодер. 1999 рік. Засідання Бундестагу відбулося в будівлі Рейхстагу в Берліні. У своїй внутрішній політиці уряд Шрьодера використовував досвід британського прем'єр-міністра Блера. Головним у політиці канцлера стала модернізація суспільного сектору економіки, зниження податків для підприємств і скорочення витрат на оплату праці. Цими заходами його уряд намагався подолати кризу, у якій перебувала економіка ФРН. У березні 2003 року Шрьодер подав на Бундестаг програму реформування всієї соціальної системи країни. Серед її основних положень було зниження податків із громадян, збільшення видатків на освіту, стимулювання конкуренції у сфері охорони здоров'я. Програма також містила досить непопулярні заходи: скорочення видатків на страхування з безробіття, охорону здоров'я і соціальну допомогу, запровадження спрощеної процедури звільнення працюючих осіб. Однак здійснення цих заходів не допомагало уряду в подоланні кризи. Стосується зовнішньополітичної діяльності, ФРН брала активну участь у миротворчих акціях ООН. Проте від участі в операції НАТО проти режиму Хусейна в Іраку уряд Шрьодера відмовився. Після парламентських виборів 2005 року канцлером ФРН вперше в її історії стала жінка, представниця християнських демократів Ангела Меркель. Вона заявляла, що намір продовжувати політику свого попередника, але іншими способами. У 2006 році було проведено реформу федералізму, яка суттєво оновила відносини між центром і землями у складі федерації. Тож уряд Ангели Меркель докладав зусиль для створення нових робітничих місць і підтримки економіки за рахунок звільнення її від значного соціального навантаження. Під впливом політики уряду до 2003 року в економіці Німеччини відбулось пожвавлення, потім розвиток уповільнився і в 2008 році проявилися перші ознаки фінансової кризи, яка поширилася й на інші сектори господарства. Антикризові заходи уряду Меркель дала змогу подолати кризу. Найскладнішою внутрішньою проблемою ФРН в цей час залишались східно-німецькі землі. За 17 років у розвиток їх інфраструктури, освіти, медицини, соціальної сфери, житлового будівництва держава вклала близько 1,5 трильйонів євро. Однак цієї суми було недостатньо. У результаті значна частина працездатного населення була змушена переїхати в західно-німецькі землі. Кількість населення східно-німецьких земель за цей період скоротилась на 17%. Що ж стосується Італії, у червні 1945 року виник перший післявоєнний коаліційний антифашистський уряд Італії, який розгорнув процес дефашизації та демократизації країни. Усі фашистські установи та організації було ліквідовано, а звинувачених у порушенні правових норм притягували до відповідальності. Політичній системі післявоєнної Італії була притаманна багатопартійність. Центром, навколо якого гуртувалися демократичні сили, стала Християнсько-демократична партія. Саме її лідер Альчіде де Гаспері очолив створений соціалістами, комуністами і християнськими демократами уряд антифашистської коаліції. 1947 рік було прийнято нову конституцію, яка була затверджена в парламенті. За новою конституцією Італія відмовлялась від війни як засобу вирішення міжнародних проблем. Райони пожвавлення німецькомовної, франкомовної та словенських національних меншин отримали особливі умови автономії. Так, їхні керівники мали право брати участь у засіданнях Ради міністрів. Конституція Італії 47-го року стала найбільш демократичною в Західній Європі. 1948-1963 роки уряд Італії формувався із представників правоцентристських сил. Вони спирались на фінансову допомогу Конфедерації італійських промисловців і підтримку урядових кіл США, Великої Британії та Франції. 1948 рік США надали Італії за планом Маршала 1,5 мільярди доларів допомоги та позику в 2 мільярди доларів. Завдяки цьому до кінця року обсяги промислового виробництва сягнули до воєнного рівня, а через 2 роки його наздогнало сільське господарство. Загалом вважається, що відбудова економіки Італії завершилась в 49-му році. На початку 1950-х років Італія за темпами приросту промислової продукції всі західноєвропейські країни. Період другої половини 1950-60-х років ввійшло в історію країни як італійське економічне диво. Щорічне зростання промислового виробництва в цей час становило близько 10%. Національний дохід збільшився вдвічі. За 15 років Італія перетворилась на високорозвинену індустріальну країну. Значними предметами побуту італійського суспільства стали автомобілі, моторолери, телевізори, електропобутові прилади. Ідеологічну основу італійського економічного дива склала доктрина неолібералізму, яка дотримувалась голова уряду Італії в 53-му році, християнський демократ Де Гаспері. Вона базувалась на свободі ринкової торгівлі, розвитку приватного підприємства та конкуренції. Наслідком італійського економічного дива стало виникнення нової патернальської політики підприємств. Вона полягала в їхній турботі про соціальні потреби робітництва в обмін на його лояльність. А в 60-х роках було прийнято закон, що сприяв гендерному рівноправ'ю населення країни. Зокрема, він встановлював рівну оплату праці чоловіків і жінок. У зовнішній політиці Італія здійснювала прозахідну атлантичну політику співробітництва з Францією, Великобританією та США. У 49-му році вона стала членом НАТО і країною-співзасновником Ради Європи. В 51-му році Італія підписала угоду про створення Європейського об'єднання вугілля і сталі і в 55-му році ввійшла в ООН.
1957 рік Італія уклала договори про вступ в ЄС та в Євроатом. І вже з 63 по 76 роки Італією керували лівоцентристські уряди із християнських демократів і представників партійно-лівого спрямування. На початок їхнього правління припадає сповільнення економічного розвитку, яке через кілька років змінювалось піднесенням. У 68 році національний дохід знову подвоївся. З 68 по 69 рік під впливом подій у Франції значних масштабних набули студентські виступи, і у протестах спекотної осені з 69-го року взяли участь майже 20 мільйонів осіб. Головним здобуттям робітництва, яке підтримало протест, стало зростання заробітної плати і запровадження механізму захисту від звільнень через економічні 76-90 роки уряд Італії очолює християнські демократи.
76.
І одним із таких демократів буде Джуліо Андреотті. Його діяльність розпочалася у складних ситуаціях початку спаду в економіці і активізації терористичних організацій. В березні 78-го року червоні бригади захопили лідера лівих християнських демократів Альдо Моро. Вони вимагали обміняти його на 13 своїх заарештованих соратників. У травні Моро знайшли мертвим у центрі Риму. У таких умовах уряду Андреотті довелося розпочати реформи, які наприкінці 78-х років помітно покращили економічну ситуацію в країні. Також він здійснив перетворення, спрямовані на демократизацію армії, поліції, таємних служб і боротьбу з тероризмом. Велике значення мала реорганізація системи університетської освіти. І більш детально про Італію ми з вами будемо розмовляти на наступних уроках. Всім до побачення!